Слава нації!
Підемо і дамо тягла Медведчуку.
Поки що не тиснемо! Увага! Поки що не тиснемо!
Слава Україні, друзі! Потрощимо те, що можемо потрощити. Можемо потрощити ці ролети, потрощимо ролети. Можемо потрощити оце, потрощимо. Ми мусимо знати, дати знати Медведчуку, що його отам, Московія, там його місце, і хай туди уїжджає. Гурин, скомандуй там, щоб забрали димовуху.
Димовуху прибери! Димовуху приберіть! Приберіть хуйра!
Я електрик.
А это все одно помещение или здесь разные арендаторы?
Арендаторів тут багато.
Під час третьої річниці Майдану протестувальники вирушили на вулицю Велику Васильківську, 23Б, де знаходиться офіс «Українського вибору» Віктора Медведчука. Власне, розтрощили вікна, закидали шашками салон краси. Так вони хотіли потрапити на другий поверх, де і знаходиться офіс «Українського вибору», а вікна його виходять зовсім на іншу сторону.
Приехало очень много полиции. Нас попросили позакрывать все и уйти. Ну, мы, естественно, что мы и сделали. А вечером в 8:30 мне позвонили друзья и сказали, что по новостям вот показывают, что наш салон загорелся. Ну что, нам окна разбили кирпичами, банками с помидорами, шашки дымовые забросили. Ну вот шашка дымовая туда за стол попала и еще в том месте. Я не знаю, одна-две было. Вот, тут было очень грязно, много стекол. Мы уже написали заявление. Ждем.
Ці події поліцією зафіксовано, внесено кримінальне провадження за статтями умишлене пошкодження майна і 296 хуліганство. Проводяться слідчі дії. Будуть встановлені особи. На теперішній час нікого не затримували, постраждалих або з заявами до поліції також ніхто не звертався.
Вчора відбувся напад, спроба нападу на офіс українського вибору. Це вже не перший напад, який ми переживаємо. До цього була низка нападів, в яких приймали участь, в тому числі і озброєні автоматичною зброєю люди, які вдиралися в офіс, викрадали сервери, документацію, шукали Віктора Медведчука для спроби фізичної розправи. Вчора була попитка черговий раз вдертися в офіс українського вибору, але ті, хто нападав, не змогли зламати металеву двер. І після цього вони потрощили конструкції та електроніку, яка була ззовні, і намагалися вдертися через оце приміщення до офісу українського вибору, але не змогли цього зробити і здійснили підпал цього приміщення. Це салон краси.